Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми будемо розглядати таку штуку, як Bing. Bing – це пошукова система, яка належить компанії Microsoft. Це пошуковий сервіс по типу Google. А ще там є деякі нагороди за те, що ви просто сидите, користуєтесь ним або виконуєте певні запити. Пост про Bing вийшов ще раніше у нашому телеграм-каналі, посилання на який є в описі, а ми переходимо. А для того, щоб почати роботу з Bing, нам для самого початку потрібно знайти його. Це можна за посиланням, тобто bing.com, або просто в Google написати Bing. І бачимо ми перше посилання, ось це наш Bing. Ми заходимо сюди, нажимаємо «Увійти», вводимо адрес електронної пошти, яка зареєстрована в Microsoft, в будь-якому з їх програм. Далі вводимо пароль, тут нажимаємо «Да», щоб нас не турбували, просто щоб завжди ми могли увійти. Так, там буде потрібно все підтвердити, додати блокування, якщо вам потрібно додаткове. І що ми бачимо? Ми зайшли, це інтерфейс такий самий, як в Google, практично. У нас тут є аудіо, тобто за допомогою голосу можна знайти похоже зображення або знайти перше джерело зображення, пошук за допомогою екрану і клавіатури, ну і кнопка звичайного пошуку. Так, для початку ми можемо перейти в настройки. В настройках ми можемо поставити собі, наприклад, фільтрацію по пошуку, тобто строгий пошук, умірений або відключити фільтрацію. Тобто строгий пошук — це все 18+ буде в нас блокуватися, відфільтрує зображення в уміреному і відключить, тобто все буде в пошуку. Далі. Наступна вкладка в нас Rewards. Це нагороди. Нас тут вітають. На початку ми бачимо свої бали, бали, які ми заробили за сьогодні. І що в нас тут є? Тут в нас є багато посилань, тобто за що нам будуть давати додаткові бали, за які ми зможемо отримати нагороди. А можна поставити собі мету. І остання нагорода, яку ми активували. Поки що за нагород у нас є тільки донат в 30 гривень на рахунок The Save Children, це за 1000 балів, і донат в International якийсь там комітет, чи що це таке, я не зрозумію. <clears throat> Ось так. Можемо нажати сюди і прочитати інформацію, що це таке. Це благодійна організація тощо. Так, як виконувати завдання? І що тут потрібно робити? Ну, для початку, щоб виконати завдання, потрібно просто нажати ось так.
Отримали. І чудово, наші бали нам перейшли на рахунок. Можемо також покористуватися картинками, там подивитися картинки. Дуже зручно, можна зберегти, все як завжди. Далі переходимо назад в нагороди. І ми бачимо, що ми отримали свою нагороду. Далі потрібно ось це нажати. Тут ми також отримуємо свої нагороди, ось бачимо, зразу отримали свої нагороди. І можемо знову повернутися назад, забрати знову нагороди. І так будемо робити, поки скільки нам не надоїсть. Хлоп, отримали нагороду. Так, я написав пошуку квіти, тобто я хочу купити, наприклад, квіти, і як ви всі знаєте, часто буває просто перше повідомлення, друге повідомлення, третє повідомлення – це все реклами, які оплачені Google. Тут немає реклам, і тут все йде по популярності. Тобто, як часто заходять сюди, так воно і є. Тобто цей сайт найбільш популярний, другий менш популярний і так далі. Тобто це дуже зручно, тому кому надоїла реклама, можете також перейти в Microsoft Bing, користуватися і отримувати свої нагороди. Далі, наприклад, ми хочемо знайти щось цікаве. Якщо говорити про сайти, на яких лежить реклама, тобто це може бути будь-який сайт так само на YouTube, зазвичай є реклама, ми не зможемо її пропустити без блокувальника або без YouTube Premium. Тут аналогічна система, тут також є реклама. На жаль, всі чули, звісно ж, про ChatGPT, штучний інтелект, різні приколи, як DALL-E. Зараз я вам розкажу про те, що в Bing є. В Bing є ось така штука, на головній сторінці, як називається чат, Bing AI називається. Тут можна приєднатися і буде штучний інтелект відповідати на всі ваші запитання. На початку січня американська компанія оця Microsoft підписала контракт з OpenAI у рамках багаторічного, багатомільярдного інвестування в цей проект. Тобто буде багато інвестицій в штучний інтелект та в Microsoft, мається на увазі в Bing, тобто це дуже допоможе людям. І в майбутньому я дуже надіюсь на те, що тут будуть нагороди, тобто в вкладці Rewards нагороди, ми зможемо побачити дуже багато класних нагород, а не просто, наприклад, на благодійність, донати або ще щось. Тобто я дуже надіюсь, що там будуть якісь грошові винагороди, криптовалюта або багато чого прикольного. Ну, головне, щоб це було круто. А з вами були Core Community. Підписуйтесь на канали. Дякую за перегляд.